На цьому тижні було проведено дуже багато об'ємних операцій, і хочу з вами поділитися одним з випадків. Нещодавно звернулася пацієнтка з жахливим станом зубів на верхній і нижній щелепі. В пацієнтки був генералізований пародонтит по всім зубам, і мною було прийнято рішення про видалення всіх зубів і встановленням імплантів. Отож, я встановив чотири імпланти на верхню щелепу, шість імплантів на нижню щелепу. І вже через півроку пацієнтці буде зроблено повне незнімне протезування на імплантах. А поки пацієнт чекає, поки відбувається процес остеоінтеграції, приживлення імпланту в кістку, пацієнтка буде ходити з тимчасовим пластмасовим протезом, для того, щоб вона тих півроку могла комфортно себе почувати.
That's the motto. Throw back with no chaser, with no trouble. Popping that Moet, baby, let's make some bubbles. Puffing on that gelato, wanna be seeing double. Gotta do what you gotta believe in. We ain't got no plans to leave it. Tell all of your friends to be here. We ain't gonna sleep all weekend. Oh, you know.